Він вступив до лав першої української дивізії «Галичина» у 23 роки. Тоді простий сільський учитель Михайло Мулик мріяв лише про дві речі – незалежну Україну та сильну армію. Нині йому 95. Пригадує, до рішення боротися за незалежність його з молодшим братом підштовхнув батько, який був січовим стрільцем.
Держава не може бути без війська. Так само військо не може бути без держави. Тато сказав так: хлопці, Україну ще ніхто до хати не приніс. Її треба відвоювати.
Потім 44-й рік, битва під Бродами між дивізією і червоноармійцями. Після неї солдат потрапив у 10-річний полон у Підмосков'ї. Після розвінчення культу Сталіна пан Михайло отримав довгоочікувану волю. Втім, з клеймом зрадника влаштуватися на будь-яку роботу було вкрай важко. Вільною людиною себе відчув лише напередодні здобуття Україною незалежності. Нині в Івано-Франківську ветеран Української національної армії єдиний. На червоноармійців зла не тримає. Каже, до кожного бійця варто ставитися з повагою, незважаючи на чиїй стороні він воював.
Вони мусили йти, бо то є держава. Яка б вона не була держава, бандитська і так далі. От, мусив виконувати.
Такої ж самої думки і прикарпатські пластуни. Учасниками визвольних змагань скаути неабияк захоплюються. Навіть окремі пластунські курені названі на їхню честь. Втім, інші вояки також потребують шани, мовляв, історія вже і так розставила усі крапки над «і».
Ми вважаємо, що всі українці, які воювали чи в українському фронті Червоної армії, чи в дивізії Галичина, чи в Українській повстанській армії, чи в інших військових формуваннях, але які воювали проти ворога і за Україну, то вони заслуговують поваги як мінімум. Але це, напевно, не стосується НКВДистів, які все-таки залишились злочинцями.
Більшість організацій, які боролися за українську незалежність, нині визнані. На переконання пластунів, це вже великий крок до примирення в державі.